Всім добра здоров'ячка, слава Україні! Хочу вам сказати, що маю такого файного знайомого в Англії, Легоняк Бодя. Він там з Англії, правда, допомагає дуже багато нашим хлопцям сюди на Україну. І написав ще в подарок для хлопців таку пісеньку, слова цієї пісні, і до якої музику написав Петро Кепещук. <clears throat> Ой, він сам є тут, зараз буде співати цю пісеньку вам. Так що слухайте цю пісеньку, вона дуже цікава, вона ще ніде не звучала, ніде вона перший раз буде в ефірі, так якби на моїй сторінці, на всіх моїх цих. Так що слухайте цю пісеньку, поширюйте, підтримуйте її, підтримуйте наших хлопців. І так що слухайте.
Темної ночі десь на світанку ми жили всі своїм життям, ніхто не думав, що московити можуть ударить по всім нам. Ніхто не думав, усі ще спали, ще соловей не щебетав, як клятий ворог, фашист проклятий, завдав удару по всім нам. Москаль проклятий, Боже клятий, ти хоч не хоч запам'ятай, на нашу неньку Україну ногою більше не ступай. Ми українці, ми не бандери, але Бандера батько наш, і наша мова українська, але не точно суржик ваш. Плакали діти, ніч була темна, гули гармати край села. Аж при світанку всі зрозуміли, що в Україні вже війна. Ми всі проснулись, нас розбудили, ми стали на ноги свої.
І показали ми всьому світу, хто є насправді москалі. Москаль проклятий, вороже клятий, ти хоч не хоч запам'ятай, на нашу неньку Україну ногою більше не ступай. Ми українці, ми не бандери, але Бандера батько наш, і наша мова українська, але не точно суржик ваш. Москаль проклятий, вороже клятий, ти хоч не хоч запам'ятай, на нашу неньку Україну ногою більше не ступай. Ми українці, ми не бандери, але Бандера батько наш, і наша мова українська, але не точно суржик ваш. Темної ночі десь на світанку ми жили усі своїм життям.
І так, е, е, що я вам хочу сказати? Я наперед всім дякую, кому сподобалось, хто буде ставити лайки на, і підписуватися на нашу сторіночку. І е, ну, буде задоволений цю е, пісеньку. Вона буде на Тіктоці, на Фейсбуці, на Ютубі. Е, вона буде всюди ця пісенька е, звучати у нас тут. Якщо вам сподобалося, обов'язково пишіть, бо у нас ще е, е, Богдан ще дуже багато буде писати пісень, у нас вже є в запасі ще одна пісенька. Якщо вам подобалося, щоб її виконати, то пан Петро її виконає, цю пісеньку, і ви будете слухати. Так що всім добра, здоров'ячка, перемоги нам!